Минуло радісне свято Миколая, залишивши по собі світлий, зворушливий, неповторний спогад на усе життя. Для маленьких вихованців Бишівського дошкільного навчального закладу це свято стало особливим ще й тому, що створили вони його самі при допомозі вихователів та своїх батьків. Щедрий добрий Миколай достойно оцінив старання малюків. Високу оцінку цьому виховному заходу поставили і музичні керівники дитсадків Радехівщини, котрі саме в цей день зібрались у Бишеві на чергове засідання свого районного методоб'єднання з промовистою темою «Національно-патріотичне виховання у ситуації соціального неспокою. Змінюємо підходи». Гостинно і радо прийняла у своїй дитячій обителі завідувачка Бишівського дитсадка Ольга Василівна Корнацька. Їй, вихователеві з понад тридцятилітнім стажем, нині керівникові закладу, було насправді що показати колегам з цілого району. А ще Ольга Василівна радіє з того, що має у дитсадку такого високофахового музкерівника, як Марія Пилипівна Бойчук, котра, власне, і підготувала до показу Миколаївське свято у дитсадку під назвою «Завітай до нас, Миколаю».
Забілів снігами гай, іде святий Миколай, біля нього на крилята синьоокі янголята. Хоч на дворі зимний час, не забудься ти про нас. Кожній мешканці дитинці, а не принесе гостинці. Про себе тебе, владико, втіху дар зробив велику, радість став найбільшу дай, звесели наш рідний край. Я нечемний був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, Миколай До мене не прийде. Миколай приходить у листі, подарунки загортає і ангельські пісні. До мами, до тата і до нас на свято приходить святий Миколай.
А дітвора чекає на срібних янголят, що із доріг безкраїв на землю загостять.
Вітаю вас у цій оселі. Я ваш ангел-хоронитель, від усіх бід спаситель. Приношу вам таку вість, що великий з неба гість в вашу хату увійде, щиру радість принесе. Бо знають діти і батьки, що ані сніжний танок, ні мороз, ні вітер не спинить їх санок, а на санках дарунки, а як їх багато.
А тим, що пустували, то чортик темний кут на пам'ятку зоставить гнучкий з лозини прут.
Дітки, а ми гарно постараємося заспівати, щоб прутика вербового не дістати.
Де святий Миколай з високого неба везе всім дарунки, що кому лиш треба. Маленькі ангели йому помагають, там, де чемні діти, та вони ступають, а там, де нечемні, вони не ступають, а там, де недобрі, вони не ступають. Здалека, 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 здалека. Ти зупинись, ти з нами грати, на санчатах цілий день будемо кататись. Ой, сніг, сніжок, білий лопатий, ти сніг до нас прийшов погуляти. Ой, сніг, сніжок, білий лопатий, ти сніг до нас прийшов погуляти.
У народних легендах та переказах святий Микола боронить людей від стихійного лиха, а найбільше на воді. Люди, які проживали біля моря, мали в своїх хатах образ святого Миколая, брали його з собою в море. Святий Миколай Чудотворець помагає людям і на землі, часто виручає їх із біди.
Коли святий Миколай став великим вже єпископом, священником таким великим, і став стареньким, він помер. І Бог забрав його до себе на небо, правда? Забрав. І знаєте, що запитав Господь Миколая? Що хочеш за свої заслуги ти? А Миколай відповів: хочу, Господи, я хочу раз у рік на землю йти, всіх вітати знов і знов, чемним діткам роздавати подарунки за любов. І отак щоразу, діти, нам щороку Бог дає, Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за те не хоче плати, лиш як це велів Господь, тата, маму шанувати, рідну церкву і народ.
Він лякає лиш нечемних дітей, носить лізок цілу жменю. Та ви чорта не бійтеся, він до вас не завітає. Ви всі чемні і слухняні, помагаєте всі мамі.
Так.
Задзвонимо йому і замовимо те, що й свої, розкажемо йому про свої бажання. Добре?
Прошу, прийди до мене, принеси малого літака, такий зовсім малий, що міг трішечки по кімнаті літати. Я дуже був нечемний, скинув горщик з квітами, котика тягнув за хвіст, метелика в банку запхав і муч, а ще я фат Марусі на сукеночку і зіпсував мамі машинку для шиття. Я дуже нечемний хлопчик, я хочу бути чемним, тільки ніяк не можу. Прошу, гнівайся на мене і підійди до мене, не минай моєї подушки.
Святий Миколай не може всім дітям відповісти, їх же дуже багато. Та я думаю, що він почув твій дзвінок, він знає тебе і не забуває.
Ми Хорони нас від наруги, щедрий дар зійшли від дітей. Молитву.
Цю прийми.
Школу свята Миколай, в нього багато лоба, прийти до кожної хатинки з подарунком я дитинки. Святий Отче Миколаю, дуже я тебе чекаю, завітай до нас щодину, ми чекаємо гостину. Подарунків не прохаю, бо що треба, я все маю. Благослови здоров'я мамі, татові роботу дай.
Про. Про.
Твої дню не забувай.
Не за.
І про тих, що захищай український рідний край. Дуже прошу, Миколай, теж про них не забувай. Сили і здоров'я ви стояти в боротьбі, а ми будемо молитись, що їх Бог беріг. Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, а татусю і мамуся, щоб жили в любові. Усі татусю і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Прийшов сьогодні я до вас, щоб всіх привітати і всім подаруночки роздати. Ха-ха-ха! Подаруночків захотіли? Захотіли. Маю я чудові. Ось вони, вербові. Кому по Кому по плечах. Що, дітко, ви всі такі чемні?
Ми всі чемні? А ну давайте всі разом заспіваємо гуртом.
Дітвори покидали всі двори, похиліться, ангелі, що спішиться на гість. Святий Миколай, до нас завітай, усіх привітай, подарунки нам роздай. Святий Миколай, до нас завітай, усіх привітай, подарунки нам роздай. Якщо буде в мирі жить і любити рідний край, чесно жити і трудитись, до нас прийде Миколай. Святий Миколай, до нас завітай, усіх привітай, подарунки нам роздай. Святий Миколай, до нас завітай, усіх привітай, подарунки нам роздай.
Хочу всіх привітати з наступаючими святами, побажати насамперед всім здоров'я і всіх благ для всіх людей, і щоб мир запанував на нашій землі.
Вітаємо вас зі святом Святого Миколая. Бажаємо вам всіх здійснення мрій. І щоб, як ті маленькі діточки, що чекають Миколая, щоб в нас все-все вдавалося.
Вітаю вас зі святом Миколая, наступаючим святом Нового року і Різдва Христового. Хай ваша доля буде щасливою, і все, що ви задумали, хай у вас збувається.
А я скоренько втікаю, бо на цій землі мені нічого робити. Бо тут Бог панує, і ангел-хоронитель всіх хоронить. Отож всі прощайте.
Нехай ваші ангели-хоронителі вас завжди охороняють, і хай завжди над вами літають. І я вас також вітаю зі всіма святами, які наступля-, наступлять. І бажаю миру, миру і здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Нехай Бог поможе нам подолати всі труднощі нашої України, подолати ту війну кляту. Нехай запанує на нашій Україні добробут, мир, щастя. Нехай усі, усі радуються і весело святкують різдвяні свята.
Не тільки через свята, через музичні заняття, через ці різні методи роботи закладати цей патріотизм. І не тільки, що ми дамо дитині в руку прапорцем помахати, чи гімн навчимо, чи кругом садочка намалюємо щось в кольорах прапора. Ні, це має бути на, на важливіше. І дуже має бути стояти мораль, розумієте, до кожного питання. І тут як-небудь працювати не можна. І ми повинні з вами, відповідно, читаючи цю періодику, шукати нові форми роботи.
Учасники методоб'єднання від перегляду миколаївської вистави не могли стримати позитивних емоцій при обговоренні виховного заходу. Добрі слова на адресу музкерівника Марії Бойко прозвучали як від її досвідчених колег, так і від зовсім молодих початківців.
Вражень дуже багато, вже може, можливо, повторюся, дуже сподобалось мені от ляльковий театр, така, ну, гарна ідея, гарний задум. Коли залучають батьків до виступу, ну, це Дуже актуально зараз.
Підсумок заняття районного методоб'єднання музкерівників підвела методист відділу освіти райдержадміністрації Леся Кутенська.
Такі виїзди, вони є дуже вкрай необхідні, тому що це є обмін досвідом. Ми всі розуміємо, що краще раз побачити, ніж сотню разів почути, бо могли б ми зібратися в Радехові, всі собі приїхали, і ми б могли чисто теоретично чи поговорити про патріотичне виховання, чи на інші теми. Але ви самі бачите і розумієте, і наскільки цікаво приїхати, подивитися, і наскільки кожен собі щось взяв. Кожного своя творчість, своє бачення.